Доброго дня! Знімаємо відеовідгук на чавунну піч KAWMET P7 9,3 кВт, яку ми замовили в компанії Vodolex. Ось так вона встановлена. Тут в нас димохід з нержавіючої сталі, кагла і переходи в трубу сендвіч і на вулицю. Піч має подвійну стінку і три входи для подачі повітря. Один вхід тут зверху, другий знизу печі. Ось тут є таких 5 отворів. Зараз я покажу, як зроблено всередині. Ця внутрішня стінка повністю розбірна. Тут зверху знаходиться зуб, який не дає диму зразу потрапити в димохід, обходячи його і залишаючи більше тепла всередині печі. Ось так він виймається. І задня стінка також виймається, і бокові. В разі їх заміни можна легко поміняти або почистити піч. Знизу знаходиться збірник для попелу. Виймається ось такою ручкою, яка йшла в комплекті.
Розмір його повністю вистачає для того, щоб зібрати весь попіл. Ось так він встановлюється назад. Гріємося ми нею вже другий рік. Тепла вистачає на всю площу. А площа у нас приблизно 45 квадратів. Є режим тління. Якщо перекрити нижню подачу повітря, дрова починають горіти помаліше і їх вистачає надовше. Дякуємо компанії Vodolex за те, що підказали нам, яку краще піч вибрати, за їхню компетентність і за швидку доставку.